Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Сегодня будем читать «Основи здоров'я», п'ятий клас. Следующий параграф, двадцять сьомий. Безпечне довкілля. Ти дізнаєшся, що таке довкілля і як воно впливає на життя людини, як людина впливає на довкілля. Учитимешся встановлювати взаємозв'язок між здоров'ям і довкіллям. Ліси і степи, озера і річки, гори і моря, рослинний і тваринний світ – окраса рідного краю. Це природа, що існувала з давніх давен, ще до появи на землі людини. Природа забезпечила людину всім необхідним для життя – сонячним світлом і теплом, чистим повітрям, якісною їжею, питною водою. Частину природи, що оточує людина, з якою людина нерозривно зв'язана та безпосередньо взаємодіє, називають навколишнім середовищем або довкіллям. Безпечне довкілля не загрожує життю людини та не погіршує її здоров'я. Людина прагне поліпшити, удосконалити довкілля, у якому живе, зробити своє життя безпечним та комфортним. Для цього вона змінює навколишнє середовище, але людина повинна ставитися до змін довкілля відповідально. Поміркуй, дізнайся, як люди змінили довкілля там, де ти живеш. Ці зміни корисні чи шкідливі для здоров'я людей. Щоб прокласти зручні автомобільні дороги та залізниці, люди руйнують гори, греблями перегороджують річки, створюють штучні водойми для зрошувальних систем, осушують болота, на їхньому місці будують міста. Щоб забезпечити себе їжею, розорюють землі під сільськогосподарські угіддя. Порушуючи рівновагу, що існує в природі, людина шкодить і собі. Вижити людство може лише за умови, що кожен землянин дбатиме про збереження і захист навколишнього середовища. Задовольняючи особисті потреби, потрібно пам'ятати про майбутнє покоління. Людство має виконувати правила співжиття на землі, любити й шанувати землю, яка благословляє життя й управляє ним, цінувати кожен день, не ставити, ставити себе над іншими живими істотами і поводитися так, щоб вони не зникали, бути вдячним рослинам і тваринам за їжу, яку маємо, не витрачати багатства землі на виробництво зброї, не наживатися на багатствах землі, а зберігати їх, споживати багатства землі раціонально, бо всі земляни мають на них однакові права.
Поміркуй, що потерпає у твоєму краї від діяльності людини. Розкажи, як можна покращити довкілля там, де ти живеш. Зміни в природі називають природними явищами. Це чергування дня і ночі, зміна пір року, сонячні та місячні затемнення, припливи та відпливи, сонячна радіація, землетруси, повені, буревії, снігові замети, селі, зсуви, блискавка, лісові пожежі тощо. Природні явища можуть приносити людям Природні явища можуть приносити людям і користь, і шкоду. Наприклад, дощ допомагає рослинам рости, а зливи з градом знищують посіви. Сніговий покрив захищає землю від, взимку від перемерзання, а заметілі перешкоджають руху транспорту. Сонячне тепло і світло корисне, а сонячна радіація, що проходить крізь озонові діри, шкідлива для здоров'я. Це допоможе в житті. Людина, як і рослина, живий організм, отже, їй для життя так само потрібні певні сприятливі умови. Для того, щоб довкілля було безпечним, потрібно всім виконувати правила співжиття на землі. Учись берегти природу, дбайливо й ощадливо ставитися до неї. Поміркуй, чи є можливість зменшити кількість сміття, що потрапить до сміттєзвалища. Будь економним. Спробуй зробити з картопляних шкірок корм для птахів. Здати макулатуру у приймальний пункт вторинної сировини, викинути пластикові пляшки в спеціальні контейнери. Бери участь у прибиранні території біля школи, будинку, де ти мешкаєш тощо. Учись використовувати речі повторно, прояви фантазію. Так із старих лампочок можна виготовити новорічні прикраси, вазу для квітів тощо. Із пластикових пляшок годівничку для птахів, скриньку для прикрас або дрібних речей, цікаву упаковку для подарунків тощо. Із пробок зробити смішні фігурки тварин тощо. Запропонуй провести в школі конкурс кращих ідей перетворення непотрібних речей на корисні речі. Залучи до всесвітньої акції День Землі двадцять восьмого березня батьків і знайомих. З допомогою батьків знайди необхідну інформацію в інтернеті. Якось учні писали контрольну роботу, вікна у класі були зачинені, у деяких дітей розболілася голова, деяким учням навіть стало млосно. Чому це сталося? Що потрібно зробити, щоб поліпшити умови в класі? Обговори з батьками, чи безпечне навколишнє середовище там, де ти живеш. Як зміни в довкіллі впливають на здоров'я людей? Поясни на прикладі. Все, конец.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.